Релокація без світла. Працюють у три зміни, вкладають мільйони гривень у закупівлю генераторів, але не здаються. Як у Калуській громаді, що на Прикарпатті, до нових реалій пристосовуються підприємства, які переїхали сюди з прифронтових територій, дивіться далі.
Через повномасштабну війну цьому релокованому підприємству з Харкова, що виготовляє гідравлічні та пневмосистеми для різних верстатів, нині непросто. Обладнання вони вивозили з-під обстрілів, вкладали кошти та силу у пошук виробничих приміщень, перевозили сім'ї працівників, облаштовували їм житло. Все, аби не втратити напрацьоване роками. Втім, нещодавно зіткнулися зі ще одним викликом – вимкненнями світла.
Зверталися вже неоднократно про можливість забезпечення нас електроенергією, але, на жаль, поки чекаємо, тому інвестували майже мільйон гривень у придбання генератора, щоб хоч якось тимчасово ми могли зараз працювати.
Генератор не може забезпечити необхідну потужність для підприємства, продовжує Віктор Скрипніков. Тому підлаштовується під графіки вимкнень. Робітники виходять на зміну навіть вночі.
Робимо гідравлічні блоки для їх комбайнів, які сама частина, яка бурить, тобто бур дороги, він переміщується, піднімається вгору вниз і, відповідно, вправо-вліво поворачується, а комбайн сам їде просто прямо.
А ось на цьому станку роблять спеціальні блоки для гірничого обладнання. Адже попри війну шахти продовжують працювати і потребують устаткування. До того ж, не лише вони.
Комунальна техніка, для них ми виробляємо спеціальні блоки, це дорожні будівельні машини, це сільгоспобладнання, наші виробники, які зараз працюють і виробляють, в тому числі обладнання на експорт, ми їх забезпечуємо потребами. Це наші вітчизняні виробники, гірсько-проходські комбайни, ми зараз для них маємо великі закази.
А це вже інше релоковане підприємство, також з Харківщини. Тут з пластикових ниток виготовляють арматуру для будівництва. Підприємство розташовувалося всього за двадцять кілометрів від кордону з Росією. Там усе їхнє обладнання знищила ворожа ракета. Тому, переїхавши у Калуш, виробничі лінії з нуля складали самотужки. Нині також намагаються працювати між графіками вимкнення світла.
Взимку якраз такий період, коли ми легко можемо робити напрацювання, щоб до сезону бути вже готовими до нових клієнтів, нових замовлень та нових партнерів. Працюємо, ми віримо, що в нас все вийде тут, у Калуші, і ми зможемо відновити те життя, яке було до війни.
У Калуську громаду релокувалося двадцять виробництв. тринадцять із них працюють, каже голова О Т Г Андрій Найда. Це найбільше на Прикарпатті. Втім, забезпечити їх альтернативною електроенергією, додає посадовець, наразі не можуть.
Щоб налагодити технологічний процес, там має бути ну, не дві-три години відключення світла, так, а має бути хоча б, ну, розуміння того, що підприємство як мінімум вісім-десять годин буде працювати безперебійно. Тобто ми виходили з тої ініціативи, щоб хоча б в нічний час так, дозволити тим підприємствам працювати. Але ну, наразі цього нема, на жаль, тому що, ну, не знаю, можливо, технічно це неможливо зробити.
Аби у релокованих підприємств було світло, пояснює Андрій Найда, потрібно підводити електромережі окремо до кожного з них. Однак дозволів електропостачальні компанії поки на це не дають, бо Рада оборони області такі виробництва стратегічними не вважає.